Мамо, ви для себе його на світ приводили, а не для мене. От і колотіться зі своїм Женькою самі, а мені треба відіспатися перед навчанням. Глібе, ну я ж не так часто тебе прошу, усього разочок його до школи відвести. Все-таки 1 вересня, усі будуть з батьками. Так, з батьками, перервав Марину син. А де мої були, коли в мене були святкові лінійки? Постійно із малим. Ось і він один сходить, не зламається. Ну, не завжди ж, всього кілька разів таке було. Але ж ми не спеціально, так виходило. Ну, от і зараз так вийшло, що йому доведеться сходити одному, спокійно відповів Гліб і сьорбнув чай. Марина розгубилася, вона не чекала такої відсічі, адже вони годують і одягають Гліба, а він, ну ніяк не хоче брати участі у житті сім'ї. Так, почала Марина, насупившись, вибач, Глібе, але ти живеш у сім'ї, а в сім'ї усі мають допомагати один одному. Ми тобі з батьком допомагаємо. Ми даємо тобі кишенькові гроші, готуємо їжу, наводимо порядок, іноді навіть у твоїй кімнаті. Будь ласкавий допомагати у відповідь. А я не просив наводити лад у моїй кімнаті, і без ваших кишенькових я також проживу. Мені вже 18, я не маленький хлопчик і не нянька. Моя думка також має враховуватися. Після цих слів Гліб узяв свій кухоль, підвівся і пішов у свою кімнату. А Марина залишилася сама, з тяжкістю на душі, невирішеною проблемою і, що найгірше, з думками про те, що її син егоїст. І коли він встиг стати таким? Перший шлюб Марини був невдалим. Батько Гліба так і не подорослішав, вважав за краще валятися на дивані, грати в ігри та зависати в телефоні, а не будувати родину. Іноді він працював, але приносив такий дріб'язок, що не вистачало навіть на себе. Якоїсь миті Марина вирішила більше не сподіватися і не чекати. Вона подала на розлучення і поїхала до мами. Коли Марина одружилася вдруге, Глібу вже було 5. Той вік, у якому дитина ще готова прийняти нового члена сім'ї. Андрій швидко знайшов із хлопчиком спільну мову і невдовзі став татом.
А коли Глібу було 10, з'явився Женя. Напевне, з того моменту все поступово й пішло наперекіс, хоч Марина й не бачила цього. Тоді Гліб уперше пішов на 1 вересня сам. Марина після появи малюка була в такому стані, що їй було не до школи. Андрій працював, працював на благо сім'ї, а бабусі та дідусі були надто далеко. Одні в іншому місті, інші на дачі. Глібе, ну так сталося. Ти ж дорослий хлопчик, впораєшся сам, винувато спитала мати. Ти не ображайся, мені б і самій дуже хотілося піти з тобою, але ж ти сам все бачиш. Бачу, зітхнув Гліб. Нічого, я вже не маленький. Тоді Марині здавалося, що все гаразд. Може, Гліб і засмутився, але ж сходив, нікому не скаржився. Як виявилося, він все чудово запам'ятав. За 3 роки ситуація повторилася. Цього разу Марина не змогла піти з сином, бо Женя щось підхопив у садочку. А взагалі хворів Женя дуже часто. Якось він навіть притяг з садка вітрянку, якраз за пару днів до того, як Гліб мав поїхати з однокласниками в Київ. У результаті йому довелося залишитися вдома. Мамо, я все, звичайно, розумію, але я вже запарився хворіти. Може, ти того малого хоч на карантин відсаджуватимеш? Роздратовано спитав він, поки Марина мазала його зеленкою. Глібе, ну ми ж одна сім'я, де він, там і я. Я по дому ходжу, готую, ну не вийде повністю ізолюватися один від одного. Марина з одного боку розуміла старшого сина. Майже щороку, коли починав хворіти Женя, заражався і він. З іншого боку, їй це здавалося неминучою частиною життя. Незабаром Гліб почав упиратися, коли мати просила його допомогти по дому або з братом. Спочатку він не відмовляв прямо, просто, або годував сніданками, або робив все так, що Марині було простіше впоратись самій. Мати дратувалася, але заспокоювалась навіть коли почало доходити до конфліктів. А чому я маю прибирати у залі, якщо я там навіть не буваю? Ви там із малим займаєтесь, від вас і пилюка. Ось ви її витирайте, заявив він одного разу. Зате на кухні буваєш, заперечила мати. Я прибираю там і готую, до речі, також я.
Та ти кожну краплю на раковині витираєш. Жив би я один, таким би не страждав. Мені стерильна чистота не потрібна. Це тобі треба, ось ти й роби. Іноді Марина все ж таки змушувала сина взяти ганчірку в руки. Іноді закривала очі на те, що відбувається, нерви дорожчі. І ось до чого все дійшло. Молодшого не було кому відвести на лінійку до школи. Бабусі та дідусі, як завжди, надто далеко. Чоловік у відрядженні, а Марину не відпустили з роботи. Гліб уперше вперся і повністю відмовився допомагати, хоча був вільний цього дня. І що робити? Насамперед Марина зателефонувала чоловікові. Зрозуміло, дорослого життя захотів, значить. Ну нічого, приїду, поговоримо з ним. Захотів, хай пробує, похмуро відповів Андрій, вислухавши дружину. Андрію, давай тільки без крайнощів, злякалася Марина. Ми й так його втрачаємо. А так зовсім втече від нас, що тоді робитимемо? Та й нехай утікає. Подивлюся я на нього, як він сам житиме. Це життя без «тато, підвези, будь ласка», «мамо, забери мою посилку на шляху з роботи». Ми йому не відмовляємо, коли він просить допомогти. Марина зітхнула. У чомусь чоловік мав рацію, але вона дуже боялася. Андрій був упертою людиною і хоч і щиро любив Гліба, як сина, міг поставити надто жорсткий ультиматум. Проблема з Євгеном вирішилася. Марина звернулася до подруги, з якою вони разом раніше водили дітей до одного садка, а тепер і до однієї школи. Ольга не лише відвела Женю на лінійку та доглядала його, а й прогулялася разом із дітьми парком. Це, звичайно, не те саме, що гуляти з батьками, але хоч щось. Ой, Олю, дякую тобі, врятувала, палко подякувала їй Марина, коли повернулася по сина з роботи. Ходімо, чаєм вас напою. Та гаразд. Ти ж теж мого малого кілька разів забирала. Молодим мамам треба триматися разом, сказала вона із посмішкою. І все ж таки Марина вмовила Ольгу заглянути в гості, а заразом і поділилася своїми тривогами стосовно старшого сина. Ольга й сама була не набагато старша за нього, їй було всього 26. Народила вона рано, так що ще добре пам'ятала, як це бути підлітком. Ну, знаєш, я твого Гліба чудово розумію, зітхнула Ольга. Я й сама постійно була на похваті у своїх батьків, все-таки дві молодші сестри. Мені здається, ти надто сильно на нього давиш.
Пацану і справді не хочеться намивати будинок, бо не бачить він сенсу, поки живе з вами. А Женю ви, вибачте, справді народжували для себе. Але і вас я теж розумію. Все ж таки сім'я, повинен допомагати. Та не давлю я, просто хочу, щоб обов'язки хоч трохи розподілялися між усіма, заперечила Марина. Ну, це справедливо. Ага, тільки для тебе порядок у домі – це обов'язок, а для нього чужа безглузда забаганка, як і Женя. Я на це так само дивилася раніше. І як мені бути? Це ще добре, що Андрій не буде тиждень, встигне охолонути. Він, на мою думку, взагалі налаштований Гліба виселити за такі викрутаси. А що, це теж ідея, але взагалі тут два варіанти. Або повністю припиніть йому у всьому допомагати, готуйте тільки на себе і влаштуйте баталії, або відпустіть. Не проганяйте, звісно, і не кидайте без допомоги. Просто зніміть йому кімнату чи квартиру, хай сам поживе, зрозуміє, яке то воно. А якщо навчання покине, чи піде і не стане виходити на зв'язок, злякалася Марина. Ну, ризик завжди є. Але повір, якщо захоче втекти, втече. Я теж від своїх втекла заміж. І добре, що так рано. Ще не встигли накопичити претензії один до одного. Тож особисто я за другий варіант. Марина довго все це обмірковувала, але в результаті, коли Андрій повернувся, вони справді вирішили найняти квартиру Глібу. У сусідньому будинку на 2 місяці. Вони забили холодильник продуктами, навели лад і вручили синові ключі. А, зрозуміло, характер вирішили показати, виганяєте мене, процідив він, але ключі все ж таки взяв. Знаєте, що не потягну все це зі своїм навчанням. У жодному разі ми не виганяємо. Ти наш син, ми тебе любимо і завжди будемо раді бачити тебе, відповів йому Андрій. Але поки що як гостя, раз ти не хочеш жити з нами. Хто сказав, що я не хочу жити з вами? Спільне життя – це не лише права й обов'язки. Якщо щось отримуєш, треба й віддавати. А в нас поки що гра в одні ворота, без образ, пояснив Андрій. Зауваж, що ми все ще готові тобі допомагати. Ми любимо тебе. Сплатили оренду на 2 місяці вперед, лишили тобі їжу, але далі, синку, сам. Або взаємовиручка, або сам.
Гліб побурчав, побурчав, але речі все ж таки зібрав і пішов. Цілий місяць він мовчав. На дзвінки матері відповідав похмуро й лаконічно. Марина дізнавалася, що син дома тільки по світлу, що запалювалось у вікні. Однак через місяць він потихеньку став виходити на зв'язок. Запитував, як вимити плиту, яким порошком краще прати, а одного разу поцікавився, як зварити суп. Тоді Марина покликала його в гості, показала, нагодувала, ще й навантажила продуктами. «Ми сумуємо за тобою і чекаємо», – сказала вона наостанок. Він нічого не відповів, просто міцно обійняв її на прощання. А на третій місяць він раптом сказав, що є серйозна розмова. Сплачений термін оренди на той момент уже вийшов, і Глібу доводилося викручуватися самому. Як, Марина не знала. На запитання син відповів коротко, мовляв, впораюсь потихеньку. Мабуть, справлятися вже не виходило. «Я хочу повернутися назад, якщо приймете», – сказав він, – «але тільки, щоб по-чесному. Женя – ваша зона відповідальності, не моя». А раніше Марина розсердилася б. Почала сперечатися з сином, але не зараз. Зараз вона розуміла, що в чомусь Гліб має рацію. Він може мати право на свою думку, хоча обов'язків це його не позбавляє. «Взагалі він твій брат?» – пирхнув Андрій. «Так, хлопчики, стоп», – втрутилася Марина. «Женя ще й наш син. Гліб має рацію. Не хоче допомагати з ним, не треба. Але по дому доведеться, якщо ми ділимо спільну територію». Гліб спочатку насупився, схрестив руки на грудях, але після слів матері повільно, трохи розгублено кивнув. «Зробимо так. Чітко обмовимо обов'язки. З тебе, Глібе, раз на тиждень вимити ванну, раз на 2 дні підлогу в коридорі, хоча б раз на місяць протерти пилюку в залі», – почала Марина. «І пилососити по черзі зі мною чи з татом. У твою кімнату ми більше не ліземо. Це твоя територія. Ну, і посуд за собою, цур, повністю прибираєш, а решта на нас».
У той момент напруга, що всі ці місяці витала в повітрі, ніби розчинилася. Гліб усміхнувся і прийняв більш розслаблену позу. «По руках», – сказав він. «Ще й суп іноді варити на всіх можу. Разом простіше, ніж одному». І вони вперше за цей час нарешті просто сіли вечеряти разом, сім'єю. На вечерю у них було пюре з котлетами, але Марині це здалося їжею богів, бо між ними в якісь віки не було жодних образ. Ось він, нарешті, і виріс, подумала жінка, і зрозуміла, що вона теж трошки виросла разом із сином. Тепер вони всі разом потихеньку вчилися, трохи менше тиснути, трохи більше слухати один одного і шукати компроміс.